Окей, five, four, three, two, one, start.
За проведення світової першості Україна майже чотири роки боролася з Росією. І таки домоглася свого. Ракети здіймаються у небо всього за п'ятнадцять кілометрів від Львова. Масштабний форум зібрав учасників із двадцяти країн. У другий день умільці змагаються у тривалості польоту їхніх моделей.
This start uh, wasn't so so good, but I I hope that other starts thermic streams wasn't good, but wind.
Цей старт не був дуже хорошим. Сподіваюся, наступний буде кращим. Всі учасники мають майже однакові моделі, тому тепловий потік тут є головним фактором успіху.
Аби виготовити три таких ракетоплани, потрібен місяць. Це копіткий процес, який вимагає максимальної зосередженості і терпіння. Моделі роблять із найлегших матеріалів – бальзового дерева, вуглепластику, смоли. І важать вони по п'ятнадцять-двадцять грамів, а є й такі, що всього лише дев'ять. Працюють завдяки твердопаливним двигунам.
Вже в цій моделі встановлений він. Потім вона складається. Так, і вже в такому положенні споряджена, стартує. Стартує, і потім вже, коли повністю відпрацювало все паливо, вона розкладається і переходить в плануючий політ.
Глядачі могли не лише насолоджуватись атракціями, а й власноруч змайструвати паперову копію. Для малечі влаштували майстер-клас, де дітлахам допомагали гравці Карпат. Учасники самі придумували ракетам назви і розфарбовували їх на свій смак.
Стріла вогню.
Чому так вирішив?
Так. Бо вона буде червоного кольору.
Як ви назвали ракету?
Отшельники.
Чому?
Это наш секрет э, с другом.
Година роботи і моделі готові. Тепер час відпускати їх у небо.
Все, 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 отходи, не... Внимание, три, два, один.
Багато дітей зібралося, для них, можна сказати, свято. І ми тільки раді підтримати цю подію, сьогоднішній день, це і допомогти їм, допомагали складати їм ті ракети. І в дітей реально чудові позитивні емоції. І ці ракети так злітають, можна сказати, ну, такого не очікували, що воно так злетить.
Попереду ще три дні запеклої повітряної боротьби. Усього спортсмени позмагаються у дев'яти класах.
Найцікавішим буде змагання у класі С сім. Це буде у суботу, у неділю. Це моделі копії. Це такі великі ракети заввишки десь півтори метри. Це має бути точна копія справжньої ракети. Всі заклепочки, всі ілюмінатори, всі віконця, все должно бути по-справжньому.
Закриють чемпіонат світу видовищними перегонами квадрокоптерів. Марічка Думач, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.